Щодо міста Самбір у Львові, організовано злочинною групою Гамара та Кваса та боксерів, які їх захищають. Тут Самбірщина поділилася на два табори, бо одні кажуть, є ж хороші боксери, а є ті, хто захищають Гамара. Ну, доповню, не лише боксери окремі захищають Гамара, а й каратисти. Але справді є не те, щоб хороші чи погані боксери, є ті, хто справді займаються спортом і займаються з дітьми. Я хочу звернутися до батьків сьогодні. Дітей потрібно віддавати на бокс, на боротьбу, на самбо. Дітей потрібно віддавати у спортивні секції, потрібно цінувати вчителів. Жодним чином моє майбутнє відео по Гамару не мають на меті, щоб відбити бажання всіх батьків, не лише на Самбірщині, в Україні загалом віддавати дітей на спортивні секції. Однозначно, прийдіть завтра кожен у своєму місці до тренера, якщо ви вже водите дітей, і скажіть: чувак, дякую тобі. Ти в моїй дитині виховав і виховуєш витривалість, характер і здатність боротися. Тому що бокс, боротьба, самбо, дзюдо – це види спорту, які виховують найосновніше, я вважаю, з рис характеру у чоловіках та жінках. Здатність боротися, здатність робити через, здатність робити спортивні результати. Це нам дуже потрібно у боротьбі за українську державність. Така риса характеру, яку може виховати бокс, боротьба, надзвичайно цінна у створенні, відновленні, захисті української держави. І в житті вона цінна, і у бізнесі, у будь-чому бокс вирішує, боротьба вирішує більшість життя там підлітків, особливо чоловіків, жінок також. Діти потім вже коли виростають, вони все собі перекладають, весь свій досвід там на спортивних секціях на життя. Та? І десь там, де звичайна дитина-підліток, який виріс, не ходив на такі спортивні секції, він здасться, відійде, скаже, ти іншим разом, то той, хто виріс на спорті, він ніколи не відійде. Він зробить це раз, два, три, 20, 25. На 30-й раз він дожме і у нього вийде, тому що його так вчив його тренер. Тому такі громадяни в подальшому зможуть викидувати на смітник історії, таких як Гамар, Квас та тих спортсменів, хто уступився і в своєму житті спробував або пробує захищати продажних мерів, політиків, всю ту пошесть, котра зсередини нищить українську державу. Далі про Самбір, про Гамара, Кваса і цю всю бидлоту, яка, на мою думку, <clears throat> розкрадає наші українські міста, знищує їх зсередини. Ми будемо продовжувати говорити.